Ретроградний Меркурій – це чудовий час, щоб розслабитись, зробити крок назад і переосмислити, хто ви і що ви робите. Але утримайтеся від будь-яких різких змін, доки ретроградність не закінчиться. Будьте готові до непорозумінь з боку людей, намагайтеся залишатися гнучкими, розуміючими та терплячими. Перегляньте проекти та плани, перш ніж приймати рішення. Уникайте підписання будь-яких нових контрактів, особливо у яких ви не впевнені. Майте запасні плани та плануйте наперед. Двічі перевіряйте відповіді на листи. Виділіть додатковий час для подорожей. Перевірте стан бронювання перед поїздкою. Після закінчення ретроградності. Не поспішайте, нехай будь-яке непорозуміння налагодиться само собою. Спокійно починайте планувати рух вперед. Переходьте до свого звичного розпорядку дня та ритму. Спрямуйте свою енергію на розумні зміни. Починайте планувати подорож, яку ви хочете здійснити. Готуйте документи на договори для підписання. Як ретроградний Меркурій впливає на ваш знак Зодіаку? Коли Меркурій вступає в ретроградний рух в діапазоні дат для вашого знаку, будьте обережні з ефектами, що вказані далі. Упертий імпульсивний овен хоче рухатися вперед, а вся енергія йде назад. Очікуйте, що ви будете розчаровані та виснажені. Слідкуйте за тим, що ви говорите і як ви це говорите, щоб не стати пліткарем. Звертайте увагу на те, що говорять люди, можливо, ви будете приємно здивовані. Телець – неквапливий знак, що уповільнює розумові процеси. Сформулюйте свої думки. Він керує банківською справою, тому не зволікайте з грошовими операціями. Перегляньте фінансове питання та налаштуйте себе на зростання. Близнюки, як і Діва, страждають найсильніше, так як Меркурій управляє ними. Оскільки близнюки керують спілкуванням, будьте готові до непорозумінь, очікуйте багато телефонних дзвінків або їх не буде взагалі. Чекайте на втрачену чи загублену пошту. Ви можете щось нечітко сформулювати, і в результаті підуть плітки. Старі друзі можуть відновити зв'язок з вами. Очікуйте неприємностей вдома з випічкою, садівництвом та домашніми обов'язками. Виконуйте ремонтні проекти, які не були завершені або виконані неправильно.
Уникайте спекулятивних інвестицій. Зараз не найкращий час для купівлі, продажу чи торгівлі. Замість цього проаналізуйте свій інвестиційний портфель. Використовуйте свої ноу-хау та консультативні навички, щоб допомагати друзям та колегам. Діва, як і близнюки, страждає найсильніше, так як Меркурій управляє ними. Можуть виникнути складні ситуації, особливо на робочому місці. Очікуйте на затримки сировини, поломки обладнання та вередливість колег. Ще раз перевірте свою роботу, перш ніж вважати її закінченою. Терези, що уособлюють красу, грацію, чарівність і дипломатичність, вийшли з рівноваги. Вони освіжають, розслабляють і омолоджують. Прийміть свої фізичні характеристики, не змінюйтесь. В цей час панує нерішучість, тому обмежте покупки, інакше ви ризикуєте їх повернути. Зараз правлять емоції, а не здоровий глузд, тому будьте обережні. Уникайте сердечних справ. Пристрасний скорпіон також потайливий, але ваші секрети можуть просочитися назовні. Ведіть їх у щоденнику. Зараз не час для подорожей, тому перенесіть їх або очікуйте затримок, черг і втрачених напрямків. Замість подорожей займіться місцевими справами. Вам потрібні терпіння і почуття гумору. Уникайте купівлі, продажу або оренди нерухомості під знаком Козерога, який керує майном. Очікуйте проблем з оформленням документів, пакуванням речей і вантажниками. Воз'єднайтеся з сім'єю або відпочиньте вдома. Водолії – це знак, який керує стосунками та дружбою, і тому він знаходиться під загрозою. Може бути багато дрібних сварок, непорозумінь і недомовок. Дізнайтесь, хто ваші друзі, а хто ні. Повсякденні реалії збивають з пантелику ясні голови, коли Меркурій, планета, яка керує логікою, знаходиться в рибах, які в свою чергу керують ілюзіями, будуть нормою туманне мислення, мрії та втеча від реальності. Практикуйте творчі заняття – письменництво, танці, фотографію, кіно чи малювання.
Що таке ретроградний рух? Ретроградний рух або зворотній рух – рух об'єкта у напрямку, протилежному обертанню головного тіла. Ретроградний рух як астрономічне явище – це коли здається, що планета рухається назад відносно фіксованого зіркового фону. Це відбувається через різницю в швидкості обертання планети навколо Сонця та швидкості обертання Землі. Наприклад, Меркурій і Венера можуть періодично відображати ретроградний рух, коли вони знаходяться ближче до Сонця, ніж Земля. Це виглядає так, ніби вони рухаються назад по небесній сфері, а потім знову продовжують свій звичайний напрямок.